Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Ще буквально декілька днів назад у нас був дощик, якщо не дощик, то просто світило сонечко, снігом і не пахло, а вже зараз у нас, здається, буде зима. А я до вас із новою порцією мотивації. Зараз буду розбирати пакети із покупками, в переважній більшості тут все продукти, ну не в переважній більшості, а так воно і є. Виймаю все, що купила, закуповувалася у рукавичці, взяла молоко, взяла печериці, молока, правда, тут є дві пачки, просто ще не дістала, також пекінську капусту, тому що вже не знаю, чим балансувати дітям тарілку, не хочуть вже і квашених огірків, квашеної капусти, тому взяла пекінську капусту, купила сардини, взяла вершки, також сушений часник, оскільки я його використовую замість приправи, лагідний кетчуп, сирки вершкові, взяла помідорки 3 штучки, хурми 3 штучки, мандаринок і бананів. Також ще ванільний цукор. Все це вийшло так немало. Хочу сказати, що от тільки те, що тут на столі, настукало майже на 900 гривень, там 800 з чимось гривень. Ціни такі дуже приємні. При тому, що були знижки і на хурму, і на мандарини, і на банани були знижки, на вершкові плавлені сирки, на молоко. Ну, а все решту вже так купляла я без знижок. Рибу купляла окремо, скумбрію купляла морожену, купляла мариновану скумбрію, також купляла 2 філе оселедця і зовсім трошечки 200 грам кільки такої розважної, тому що Хочу зробити шубу, а Андрій мій ніякої риби не хоче їсти, то казав, що тільки йому кільки купити, тож я її і купила. Купила ось такі Діди Морози, вони були по акції по 21 гривні за штучку. Також вже не в той чек купляла яйця, вони у нас по 6,80, в рукавичці по 7. І беруся готувати. Я, як і перед тим, як їхати, відварила собі горох, буду готувати гороховий суп. Розморозила хек, також причинила тісто для булочок. Цього я не знімала. Тісто в мене, поки я повернулася, вже викисло. Тому перше, що поклала варити гороховий суп, чищу рибку, вона була в мене з лускою, почистила всю луску, зараз вибираю хребти і розділяю ось так на дві частинки, оскільки рибка була невеличка. Суп дуже простий, картопля, лавровий лист, також морква, відварений горох, і можна заправляти пересмаженою цибулькою, можна навіть не заправляти, а просто додати зелень. Посмажила рибку у борошні, спекла булочки і все, на цьому готування закінчене. Побігла у підвал робити порядок із своєю полуницею. Хочу зараз її якось так перезимувати. Взяла глину, яка була, хочу її посадити у глину, у горщики. У мене тут є таз такий розломаний, також в мене ще є ящички. Я накладаю дуже щільно, підсипаю глиною і так маю велику надію, що вона перезимує. Таку ж саму процедуру роблю я і в ящиках. Дно я ще застелила пакетами, щоб глина не висипалася, і щільно так саджу. Буду поливати, думаю, що переживе полуниця. І в мене вийшли такі три ящики і велика така миска. Ще саджу часник. Люди вже всі давно-давним посадили, а я його саджу. Тільки зараз скопала швиденько невеличку грядку, таку на три рядочки, вже, чесно кажучи, і погано видно, але все ж таки той часник я посадила. Пізно, але надіюся, що прийметься. Куховарити я накуховарила, але прибирати я не прибирала. Після того всього, що я накуховарила, залишилося багато немитого посуду, тому що всіх було багато роботи. З школи прийшов тільки Андрій, я йому зразу Софійку доручила бавитися з нею. Вікусі ще немає.
Всі, хто були, поїли і порозходилися. От я пішла там до полуниці, до грядок і все лишила вже на вечір. Чесно кажучи, тепер сутеніє швидко, і то ще й навіть і не вечір. Тому зараз швиденько все мию, прибираю, складаю, витираю, стараюся навести трохи марафет. Витираю плиту, все, що захляпкало, заляпкало, оскільки готувала я багато і в такому досить швидкому темпі. Стираю стіл, за яким всі обідали і залишили все. Тут мені помагатор допомагає, теж вони бавилися. Все він, поки я роблю порядок на кухні, там підготовляє мені, розносить одяг, бо він там є поскладений у шафу, а я домила, доприбирала і хочу показати, що в нас почав падати сніг. Якраз таки той, який був на початку, почав падати якраз цього вечора, коли я знімала відео. Не було часу мені контролювати, як Андрій складає одяг в себе в шафі за той час, поки ми займалися роботами на вулиці, тож він дуже <laughs> гарно його складав. Я бачила це ще декілька днів і тому, але вже взагалі не було ні бажання, ні сили його там заставляти щось перескладувати, хоча я йому казала, що я весь одяг викину і він буде його складати сам, але так як він робить порядок в іншій кімнаті, то я йому тут допомагаю складати. Він чистоту підтримує, але як деколи щось шукає, то хочеться мені після того всього хіба сідати і плакати. Ось тако швиденько поскладала і новий одяг, і хатній одяг. Порозвішувала на вішачки, що прати, що чистеньке, то все поскладала. І тепер іду тут робити порядочок, де складав все Андрійко. Складаю диван, тому що диван був розкладений, діти люблять дивитися або мультики, або якийсь фільм. Розкладають диван. Так всіх більше поміщається на дивані, можна ноги розкинути, як хочеться, ніхто нікого не дістає, тому диван частенько розкладається, а і мені більше подобається, як він складений. У такі моменти, коли я прибираю, наприклад, після якоїсь такої роботи, от треба щось робити терміново на вулиці, один день, два дня, дітям послаблення, нема контролю такого, то складається таке враження, що живуть тут бомжі. Купа всього розкиданого, але таке в великій сім'ї можна наробити там буквально за декілька годин, лишаєш в хаті, даєш всім волю, Звичайно, що якщо є там Вікторія вдома, я їй даю завдання, вона вже всіх пильнує, вона мені і миє посуд, складає, і миє підлогу, і контролює старших дітей. Але якщо, от, наприклад, вже є школа, зайняті всі, безпорядок робиться моментально. Не знаю, як у вас, але у нас так. Знаю, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять, але поки що так у нас не виходить. На цьому все. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!